Друзі, вітаю вас на каналі. Сподіваюсь, ви мене гарно чуєте. Хто тут на каналі, будь ласка, напишіть, як мене чутно. Отже, в нас сьогодні черговий розіграш. Сьогодні розіграємо саджанці ожиномалини з закритою кореневою системою, а через годинку в двадцять нуль нуль розіграємо саджанці актинідії. Саджанці жимолості з закритою кореневою, три різних сорти, тому переможець сьогодні отримає непоганий приз. У нас сьогодні вісімдесят учасників на цей розіграш. Дякуємо всім за участь, дякуємо, що гарно виконуєте умови розіграшу. І прохання для переможця, хто сьогодні переможе, залишайте, будь ласка, або свій номер в коментарях, або там, де я напишу вам, що ви перемогли в коментарі, залишу номери телефонів, зателефонуйте, будь ласка, за ними і залишіть дані для відправки. Це ж саме стосується і вчорашніх наших переможців. Одна переможниця дала свій номер телефону і свої контакти, куди відправляти. Одна ще не з'явилась, не вийшла на зв'язок. Будь ласочка, вийдіть на зв'язок і відправте свої контакти. Ну що ж, сьогодні у нас вісімдесят учасників за допомогою генератора випадкових чисел. Як завжди, можемо вибрати якийсь інший, не той, який ми вчора вибирали. Ну, до прикладу, такий можемо спробувати. І генеруємо від одинички до вісімдесяти обираємо. Поїхали! Генеруємо. Отже, сьогоднішній наш переможець – це учасник під номером одинадцять. Одинадцятий номер. Хто це у нас? Вас так багато, ми вам всім дуже вдячні. Залишайтесь з нами, підписуйтесь, приймайте участь у розіграшах, ми вам вдячні. Отже, сьогодні у нас переможець чи переможниця, переможниця Лідія Шевченко. Лідія Шевченко, ми вас вітаємо і прошу вас в коментарі залишити, будь ласка, або свій номер, або зателефон-, зателефонувати по тим номерам телефонів, які я зараз залишу вам. Ви виграли сьогодні три саджанці ожиномалини з закритою кореневою системою. Відправочка буде весною по погоді.
Тож ми вас вітаємо. Всіх інших ми, всім іншим ми вдячні і м, запрошуємо на наступний розіграш. Через годинку буквально зустрінемось з вами. Тож залишайтесь з нами. А Лідія залишила у нас такий коментар. Дякую за відео, спробую і я прийняти участь у розіграші. Ну, спробувала і перемогла, тож пробуйте всі. І неодмінно, я думаю, що е, кожен із вас виграє рано чи пізно. Все, на сьогодні це все. Дякуємо вам всім за увагу. До нових зустрічей через годинку.